Так, хлопці, всім привіт. Знов набор. Набор для создания дровокола. Так. Ось мій контактний номер, ну то ви вже всі знаєте, хто дивиться. Ну, хто перший раз, то хай буде. Так, дивіться, ось такий наборчик. Вартість 5,5 тисяч гривень. Що до нього входить? Маховик волговський, волговський чи уазовський, я не знаю. Волговський. На 4 отвора, 122 посадка. Маховик, моторчик, чи двигун, чи як його. Регулятор обертів, пасок. Ось такий. Хто розбирається, той розуміє, о чому я кажу. Так, оце. І ось такий вал. Вал зі шківом. Тут ще шківа не вистачає, але то я зараз зроблю. Шків буде. Шків буде під оцей ремінець. Так, що тут? Морква. Довжина 220, діаметр 60. Різьба ліва, двохзаходна, крок 16. Видно, що два заходи? Видно. Дві нитки. Крок 16. Так. Вал. І я не пам'ятаю, чи 30, чи 35 в діаметрі. Ну, то не важливо. Ця мототень десь 200, 180. Коротше, оце все вийде вам 400 мм до маховика. Ось все, що вам треба, приварити до столу, приварити моторчик сюди і колоть дрова. В общем, вартість такої 5,5 тисяч гривень. За цим номером можна замовити. Ну, кому треба окремо моркву. Кстати, може, в кого є маховик, то я або зроблю під ваш маховик, або якщо у вас такий маховик, то відправлю вам без маховика. Буде дешевше. Буде дешевше на вартість маховика. На вартість маховика не нового. А то зараз подивляться в OLX, він там коштує шалені гроші. Ні. На вартість беушного маховика. 500 гривень, коротше, я скажу зразу.
Так, що я казав? А, моркви кому треба, там менші, більше, ліва, права різьба, крок любий. В общем, поняли, оцей наборчик 5,5 тисяч гривень. Ось телефон. Все, дякую за перегляд. Ось так ще покажу. Мотор, ремінець, регулятор обертів, маховик, вал, шків тут буде стояти. Все, тепер до свидання.